Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Хотів би сьогодні поговорити з вами про Олега Ольжича. Олега Олександровича Кандибу, так його справжнє прізвище, ім'я і по батькові, видатного українського громадського діяча, поета, археолога, сина не менш відомого поета Олександра Олеся. Держава не твориться у будучині, держава будується нині. Ці люди на сталь перекуті вогні, ці люди, як брили камінні. Ці рядки належать Олегу Ольжичу. У своїй поезії він сповідує культ стародавніх римських героїв, ритуальну відданість ідеї, строгість, аскетизм, честь вибору. Грядуть із присмерку нори брати суворі і великі, пише Олег Ольжич. Крім того, його поезія має свою метафорику, свій чар. Поезія Олега Кандиби, Олега Ольжича, Ольжич – це його псевдонім, абсолютно відрізнялася від романтичних метафоричних гірлянд його батька. І зразу, з самого початку хочу сказати, що коли син письменник і батько письменник, це теж по-своєму складний випадок. Але тут ніхто нікого не перевершив. Вони мали, я забігаю вперед, вони мали потім певні суперечки. Олег вважав, що батькова поезія, цитую, для телефоністок і гімназисток. Олександр Олесь вважав, що кров і насильство є в поезії Олега Ольжича. Бувало, що вони навіть не розмовляли. Але, як ви розумієте, батько любив сина, син любив батька. І коли зовсім-зовсім забігати вперед після трагічної смерті Олега Ольжича, його батько його пережив на кілька місяців. Не витримав смерті сина. От. Але як поети вони справді були різними. Ні в чому не було подібності поезії сина до поезії батька. Народився Олег, як ви розумієте, в письменницькій сім'ї, і батько його змалку називав лелекою.
Любляче так. Але Олександр Олесь, батько Олега Ольжича, був людиною настрою перемінного, людиною романтичних поривів, що приносило іноді в сім'ю конфлікти. А син, як давно помічено, намагається часто бути протилежністю до батька. Класичний випадок, про який ми зараз розповідаємо. Олег з матір'ю Віра Сватковська, дружина Олександра Олеся, вчителька, мати Олега Ольжича. Олег з матір'ю ходили часто, коли почався 17-й рік і всі події навколо і Української Народної Республіки, і приходу більшовиків. Їм жилося скрутно, бо спочатку з 1909 року вони жили в Києві в гарних умовах більш-менш. Олександр Олесь, крім того, що був поетом, він багато працював, поезія багато не приносила хліба. Я вам нагадаю, що Олександр Олесь працював лікарем на скотобойнях. 10 літ мені доводилося жити і працювати в агонії кровавого пару і конаючих тварин, заробляючи собі на шматок хліба, буде він писати. Але сину і дружині він забезпечив і собі гарні умови життя, матеріальні в тому числі. Але почалися буревії, Олександр Олесь був культурним аташе України. Йому вдається з України виїхати. На еміграції на початку 20-х років дивом мати виїжджає з сином за кордон, їх ще відпускають в 22-му році, дивом просто буквально. Ну і старалися для цього, щоб вони виїхали. Можливо, тому їм вдалося виїхати за кордон, що Олександр Олесь зразу на еміграції написав збірку «Перезва», де сатирично відгукується про еміграцію українську, певною мірою. Але він був далекий від всього радянського. І почали з ним загравати в Радянському Союзі. І в Радянській Україні ще загравати, кликати його в Україну радянську, як кликали Стефаника, як кликали багатьох інших класиків. Він не піддався на ці загравання. Але все-таки випустили сім'ю. І Олег починає вчитися в Карловому університеті на філософському факультеті, також в інституті імені Михайла Драгоманова українському, в Чехії, в інституті, який довго існував, який відіграв велику роль і як осередок української імміграції. Там у нього викладає літературознавець Леонід Білецький, і він бачить іноді дочку літературознавця, якій було 5 років. І йому не приходить до голови, що ця дочка колись стане його дружиною, Катерина Білецька. Починає багато займатися археологією, розкопками. Приїжджають американські археологи. Говорять про те, що в нього закохалася дочка американського мільйонера.
Говорить про те багато, але то до кінця не доведено, що він мав у Гарварді лекції і так далі. Не забуваємо, що Олег Ольжич був у унівському підпіллі з 1929 року, і тому дуже багато те, що він робив, було конспіровано. В 1929 році він вступає в організацію українських націоналістів, вважаючи, що тільки націоналісти можуть зробити щось добре для України, і все. Вся його діяльність була значною мірою засекречена. Олег Ольжич стає одним із провідних українських націоналістів на еміграції, одним із лідерів українського націоналістичного руху. Хоч і займається археологією, в Римі йому вдалося зустрітися з Євгеном Коновальцем було. І, власне, зустріч з Євгеном Коновальцем в кінці 20-х років значною мірою послужила його переконанням. Євген Коновалець був харизматичною особистістю. І весь свій талант, душу, честь, любов Олег Кандиба, він же Олег Ольжич, він же Лелека, в нього ще були деякі псевдоніми, віддає Україні. В 32-му році, коли українські студенти Білас і Данилишин був невдалий замах, їх стратили, їх зловили польські поліцаї і потім стратили. Олег Ольжич вважає, що для України немає нічого програшного, ні страт, ні тяжкого шляху. Його переконання стають, як би зараз сказав дехто з нас, фанатичними, а іншими словами, твердими, незламними і безповоротними. Дорогі друзі, знову ж таки пропонував би вас, просив, щоб ви, пишучи мені у Facebook, у меседжер, а реквізити є під кожним відео, купували мої книги, які, я вам скажу по секрету, мені здаються набагато глибшими, обширнішими, ніж наші теж цікаві відеорозповіді, які є додатком до моїх книжок. Будь ласка, дорогі друзі, я вас шаную і люблю, більше довіряйте мені як письменнику, що це саме так є, як я кажу. Якщо ми хочемо читати і пізнавати українську літературу, пізнаваймо її також через мої книжки, тим паче, що ви вже мене знаєте як відеорозповідача чи відеоблогера. Я чекаю від вас листів і повідомлень, щоб з радістю ставити автографи на своєму романі про Івана Франка «Руки і сльози», на романі про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю», на новому п'ятому перевиданні свого роману «Інфекція», на перевиданні роману про 70-ті роки, антитоталітарному роману «Травам не можна помирати». Оце всі мої книжкові новинки найактуальніші за буквально крайніх 2 місяці. Дякую. Вже всі 30-ті роки проходять під знаком його переконань. Хоч в нього вийшла збірка «Рінь», у 35-му році у Львові перша збірка поезії «Рінь». В 40-му році вийшла друга збірка поезії у Празі, яка називається «Вежа», а після смерті третя збірка, яка називалася «Підзамче».
В нього була чутлива душа. Свою чутливу душу він зумів підпорядкувати ідеї творення і побудови України. Він десь писав був в одному з своїх записів: всі повинні зрозуміти, що всякі незгоди, вони минають, вони минуть. Все це пройде як туман, а Україна була, є і буде. Вічна Україна за нашими плечима. Це тоді, коли української держави ще не було. І його заняття археологією, він міг був стати видатним вченим археологом. Також він цікавився фольклором, також, ну я кажу, говорила багато, що він міг був залишитися в Америці, що він міг був там працювати в Гарвардському університеті, цілком можливо. Просто через його конспірацію багато речей точно неможливо встановити поки що. От. Він завжди повертається на Україну. Хоч він метається по Європі, крім, я думаю, все-таки, що він їздив до Америки. От. Але потім він весь час мотається по Європі. В 37-му році він стає провідником культурної референтури Організації українських націоналістів ОУН. Він ближче знайомиться з Оленою Телігою, яка по-жіночому, але була близька йому духом, якої прізвище було Олена Шугенєва за батьком. Спочатку Шугенєва, потім то було змінено прізвище. Вона пориває із своїм оточенням російським. І коли опиняється в еміграції, вона бере прізвище свого чоловіка Михайла Теліги. І так ціле життя, як і Олег Ольжич, поезія, відданість Організації українських націоналістів, чин, бажання віддати себе Україні, бажання віддати всі свої сили Україні. Як би це не звучало пафосно, у випадку з Оленою Телігою і Олегом Ольжичем пафос не спрацьовує. Мученицькою смертю загинула Олена Теліга в 42-му році в Києві, але не пішла з Києва, мала можливість, сказала, як я буду людям дивитися в очі. Її фашисти закатували. А в 44-му Олег Ольжич. Так що все, що ми тут говоримо, надзвичайно далеке від пафосу. Йдеться про героїв, героїню і героя в справжньому сенсі цього слова. В 40-му році в Організації українських націоналістів стає розкол, і Олег Ольжич залишається із полковником Андрієм Мельником. Як ви знаєте, відбувся розкол на бандерівців і мельниківців. Я не буду його аналізувати.
Хочу тільки сказати, що і одні, і другі, попри те, переважно жили для того, щоб побудувати українську державу. Жили і діяли. Решта дамо слово історикам, і історики багато про це вже говорили. Чому, як це відбулося. Пізніше полковник Андрій Мельник був заарештований. У 42-му році головою проводу стає Ольжич. І Ольжич в той час ближче знайомиться із Катериною Білецькою, яка була від нього молодша на більше як десяток літ, десь до півтора десятка літ. І все-таки закохується. Все-таки закохується, хоч ходили про нього різні плітки і чутки, що в нього одна закохалася, друга жінка. Але я думаю, це були, звичайно, такі розмови навколо відомої постаті. Олег Ольжич просто не впускав у своє серце кохання. А тут, якби відчував щось в 43-му році Катерина, яка згадувала, що вона прийняла умови Олега. Вони мали взяти шлюб, але так як він був в глибокій конспірації, навіть на вулиці вони мали вдавати, що вони один одного не бачать. Навіть на вулиці. Що вони один одного не знають. Вдумайтеся, друзі, це неймовірно. Так жити. І Катерина приймається, беруть шлюб маленькі церковці в гірському селі, підпільно, звичайно, майже, із Катериною в 43-му році. І розлучаються знову, хоч вона і так практично не бачилася, уривками, епізодично. Катерина Білецька буде згадувати, що ми фактично не зустрічалися. Я марила його поглядом, його голосом, марила просто. Це було неймовірне одруження, яке вартує роману художнього. Людей, які не могли бачитися, не могли спілкуватися. Практично рідко, епізодично. Син Олега Ольжича і Катерини Білецької народився вже після смерті свого батька. Катерина Білецька говорила, що на початку червня раптом почорніла обручка Олега. Ні з сього, ні з того почорніла, її не почорніла, а його обручка почорніла. Потім дізналася, виїхала разом із своїми батьками і маленьким сином в еміграцію. В 50-му році одружилася, виховувала сина, багато писала і популяризувала творчість, життя, діяльність свого чоловіка, любов до якого така чиста, самовіддана, була перервана війною і його смертю. Олег Ольжич ще в 30-х роках був уникнув смерті, коли група угорських вчених клопотала, щоб його звільнили, коли почалися бої за Карпатську Україну. Олег Ольжич міг був загинути в угорському концтаборі. Він уникнув смерті. Уникнув смерті в Києві у 42-му році, отримав завдання відходити. І нарешті Олег отримує завдання йти в Україну. Триває війна, вже було зрозуміло в 43-му, 44-му році, що німці програють, і Україна швидше за все втрапить під більшовицьку окупацію, і треба було утворювати так звані курені смерті, які мали робити диверсійні роботи Україні. Але до того справа не дійшла. Він живе у Львові на конспіративній квартирі. В травні 44-го року його арештовує гестапо. Є різні версії. Його син вважає, що до цього приклало руку більшовицьке НКВД. Також є версії провалу зв'язкової, є версії певної зради і так далі. Все це залишається версіями. Точні причини арешту, як це відбулося, Олега Ольжича до цього часу не встановлені. Гестапо його арештує, вивозить в табір Заксенгаузен, і там в ніч з 9 на 10 червня 1944 року він помирає після неймовірних тортур. Немає його могили і могили Олени Теліги. Немає. Не було кого ховати. Це все, що я можу сказати про його останні дні. І його близький друг Олег Штуль-Жданович, який потім очолив Мельниківську гілку Організації українських націоналістів, багато років видавав газету «Українське слово» і жив у Парижі, який завжди мав Олега Ольжича за дороговказ, він бачив, як живе Західна Європа, де Україна опинилася, і казав, і думав собі деколи, що може це все було не варті, ці смерті і так далі. В 77-му році, за кілька місяців до своєї кончини, Олег Штуль-Жданович, хворий, вже не молодий чоловік, приїжджає в Америку, щоб відкрити пам'ятник Олегу Ольжичу. У СССР починають нуртувати процеси дисидентів, арешти і так далі, і Валентин Мороз, і Василь Стус, і багато, і Левко Лук'яненко, і багато інших. Починає відбуватися, СССР починає хитатися. Олег Штуль, це був тільки 77-й рік. Олег Штуль-Жданович, якого Олег Ольжич був близьким другом, скаже на відкритті пам'ятника, коли буде відкривати, що деколи я сумнівався в твоєму чині, ти на очах стаєш нашим пророком.
Грядуть із присмерку нори брати суворі і великі, закінчує промову при відкритті пам'ятнику Олегу Ольжичу його близький друг, який у Західній Європі ніс багато років оцей тягар редактора газети «Українське слово» і керівника проводу Мельниківської гілки проводу Організації українських націоналістів. Життя Олега Ольжича виявилося продовженим після смерті, а для багатьох людей він ніколи не помирав. Якщо прийняти до уваги назву роману Ігоря Костецького «Мертвих більше немає», то і Олег Штуль-Жданович, і його друг, який помер молодим, Олег Ольжич, поет, вчений, герой, і багато інших безіменних і відомих наближали становлення України, і ніколи би не було сили до цього, що є зараз, якби не Олег Ольжич, Олена Теліга, і за ними не з числа українських героїв, на дух який ми опираємося у боротьбі проти рашистської навали. Дякую.